Перевірили мікрорайон і розподілили завдання. Очільник громади Руслан Марцінків разом з своїми заступниками та комунальниками вирушили на традиційну вівторкову інспекцію. По вулиці Хоткевича, далі через Паркову та Молодіжну. Вийшли до навчально-реабілітаційного центру та закладу дошкільної освіти «Карпатська казка». Директор садка Андрій Мачишин розповів, у садку наразі виховується майже 200 діток. За програмою НЕФКО будівлю садочка утеплили, замінили старі вікна на металопластикові, а також встановили рекуператори. Та якщо стіни будинку виглядають сучасно, то дах потребує ремонту.
Є проблеми з цією черепицею, ми її контролюємо, частково замінюємо, яка є в наявності в нас. Але в загальному ми дуже просимо, щоб звернути увагу на дах і з часом поступово, можливо, частинами його замінювати. Садочок запущений в 1982 році, вже більше 40 років, тому десь ресурс є черепиці, яка встановлена, вже використаний і потребує заміни.
Далі інспекція вирушила у бік вулиць Надвірнянської та Кисілевської. Після зими одразу показалися проблеми, які не встигли доробити комунальники. До того ж, коли зійшов сніг, утворилися ями на дорогах, а біля смітників багато бруду. Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак запевнив, усі доручення виконають.
Записали багато дрібних доручень, ну, скажімо, десь підщебенити дорогу, як на вулиці Надвірнянській до смітників, десь зробити ямковий ремонт, десь розкопка просіла після зими, треба буде поправити, десь смітники, ну і так далі. Тобто такі поточні роботи, які ми сьогодні можемо робити, і силами наших комунальних підприємств, наших працівників стараємося це все виконувати.
Потреб є багато, однак через воєнний стан капітально ремонтувати дороги чи об'єкти у місті не можуть, каже Руслан Марцінків. Головна мета на сьогодні – це перемога. Однак про комфорт для мешканців та наших захисників, які повертаються до Івано-Франківська, забувати також не варто, а тому дрібні ремонти у місті необхідні.
Бачимо, що далі треба продовжити роботи щодо облаштування, особливо для дітей з особливими потребами. Ну, також подивилися такі реальні проблеми, ямковість. Треба десь позалатати ями, особливо біля навчальних закладів, десь підщебенити в умовах війни, тільки поточний ремонт, якісь невеличкі такі речі, які треба зробити. Ну, але місто повинно бути доглянуте, місто повинно вивозити сміття, і місто повинно бути, ну, акуратним, чистим.
До Великодня залишається менше 2 місяців. Стільки часу є в комунальників, щоб причепурити місто до свят. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.